У Павлограді відбувся відкритий кубок міста з важкої атлетики, присвячений пам'яті загиблого захисника України та майстра спорту України Максима Бондаренка. Змагання об'єднали юнаків і дівчат спортивних шкіл міста та гостей із інших громад. Кубок, який раніше планували як традиційні міські змагання, отримав нову назву на вшанування людини, яка зробила вагомий внесок у розвиток важкої атлетики в Павлограді.
Цей турнір проводиться в нас традиційно кожного року в грудні місяці. Започався він дуже-дуже давно, ще в тому столітті. Називався він Кубок Західного Донбасу. Він і мав так називатися, але така прикра подія. Загинув наш учень, наш тренер, наш друг, товариш. І ми вирішили, коли почали готуватися до цих змагань документально, вирішили змінити назву вже в честь Максима. Він це заслуговує. Він дуже багато вклав. Принаймні можу сказати, що цей зал, це саме приміщення, цей інвентар, частина цих дітей, це все його, все, він пробив цей зал.
За словами тренерів, спорт був для нього не лише професією, а й частиною життя. Він постійно працював із вихованцями, допомагав у створенні тренувальної бази та залишався залученим до роботи залу навіть під час служби. Участь у кубку взяли близько 70 спортсменів. Для багатьох із них ці змагання стали черговим етапом підготовки до чемпіонатів вищого рівня та можливістю перевірити власні результати під час змагань.
Підготовка у нас іде планово завжди, ми постійно тренуємося, якісь змагання, які з'являються у нас на горизонті, вони як етап підготовки до більших змагань. Ці змагання планувалися заздалегідь, ми знали, що вони будуть, діти готувалися і вони в постійному такому темпі займаються. Якось сказати, що це окрема підготовка була, такого ні. Це є, це все є підготовка до чемпіонату України. Ми починали о 10 ранку почали і аж до 5 ввечері тут постійно ця дітвора змагає. Да, вони дуже задоволені, всі були дуже задоволені.
Серед учасників – вихованці, які особисто тренувалися у Максима. Для них участь у турнірі стала можливістю вшанувати пам'ять наставника та показати власні результати.
Хвилювання невеличкі були, ну, це вже не перше моє змагання. Кубок був в честь нашого тренера Максима Олександровича, захисника. Ми всі його пам'ятаємо. Був дуже хорошою людиною, часто нас підтримував, приїжджав до нас, ніколи про нас не забував. Добре до нас відносився.
Я приймала участь в кубку в честь Максима Олександровича, це мій тренер. Я з ним їздила на соревнування. Я на соревнованнях зробила свій рекорд в толчку і в ривку.
55 кілограмів толчок і 44 кілограми ривок.
Організатори зазначають, що турнір пам'яті Максима Бондаренка планують проводити і надалі, як щорічний етап підготовки важкоатлетів та збереження пам'яті про тренера і захисника України. Кирило Дмитрук, Ксенія Луніна, Вікторія Вакарюк, Анна Макабула. Новини ПТРК.